Усім привіт! Безмежно рада вас вітати на каналі Плаття-терапія. Мене звати Юля, і сьогодні ми з вами будемо кроїти і шити сукню, яку ви бачите на мені. Цей фасон без паперової викрійки, відразу на тканині, все як ви любите. Зараз демонстрація сукні, а далі я розказую, що потрібно для її пошиву. Отже, по суті, це сукня-футболка, яка виконана з натурального тонкого трикотажу. Цей фасон підходить для трикотажу, друзі. Вона насправді не по косій нитці, ні, це ось така клітина, яка відразу на тканині. Хоча здається, що це фасон по косій нитці, це досить таки широка трапеція, яка дуже зручна, дуже комфортна, модна. Також ви можете пов'язати сюди пасок або ремінь, тим самим змінити фасон сукні. Але, як про мене, літом нащо воно то треба, краще мати вільний ось такий от фасон. Отже, роздивляємось. Трикотажна тканина з інтернет-магазину Занна, повністю натуральна. Сукня довжини мідаксі, так як зараз носять. Це сукня і не в підлогу, і не за коліна, а ось така довжина. Вона є зараз актуальною, ну і в принципі це класичний фасон. Якщо вам не подобається клітинка або колір, то можете обирати тканину з будь-яким принтом або однотонну. Горловина виконана ось таким чином, манжет з основної тканини і рукав короткий, як у футболці. Це зручно, оскільки тканина принтована, то якщо й будуть плями поту, їх не видно. Є рукавчик для того, щоб прикрити ось цю частину руки. Така сукня підійде й в офіс, і на роботу, і на прогулянку, куди завгодно. Друзі, вона дуже зручна і шити її дуже легко. Трикотаж підійде виключно натуральний і не сильно тяжкий. Обирайте тканину, щоб вона не була занадто тяжка. Ну, але, в принципі, підійдуть такі трикотажі, як називають холодок, це трикотаж масло. Він є синтетичним, але він є дихаючий і швидко сохне, не піддається деформації. Якщо ви обираєте 100% котон, це, наприклад, трикотаж кулір, то враховуйте, що ці тканини потрібно обов'язково, всі тканини потрібно обов'язково випрати, посушити, пропарити праскою. Чому? Тому що 100% котон, де немає еластану, його може трішечки покрутити і він може дати усадку. Також для цього фасону підійде трикотаж з назвою Лакоста. Це трикотаж, з якого шиють чоловічі сорочки з комірцем поло. Всі прекрасно розуміють, який це трикотаж, він такий, як в маночку, тому він дуже гарно підійде. Трикотаж, де є льон або віскоза в складі. Тобто ось такі тканини. Гарно шиється, легко шиється, шийте в радість собі і іншим. Не забувайте за ваші вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую всім спонсорам каналу за вашу підтримку. Якщо ви хочете проспонсорувати канал, то в описі під відео під підпискою є кнопочка підписатися. Також в описі під відео є багато корисної інформації. Переходьте і вчіться шити. На цьому цьомки-бомки. Бажаю вам гарно шити і красу робіть своїми руками для себе та для своїх близьких. Далі розкрой та відшив цієї сукні. Вітаю всіх на каналі Плаття-терапія. Друзі, сьогодні ми з вами будемо кроїти і шити. Відразу будемо кроїти на тканині, все як ви любите. Будемо шити з вами літню сукню з трикотажу. Це сукня-футболка, шиється вона дуже легко і гайда до розкрою. Отже, давайте спочатку трохи про тканину поговоримо з вами, щоб ви мали уявлення, з якої тканини ви можете виконати ось таке плаття. Отже, у мене тканина з інтернет-магазину Занна, це трикотажне полотно, як на футболку. Воно називається кулір. Ви можете використовувати і віскозу, і інші трикотажні полотна. Ось таким чином я розміщую тканину. Я взагалі полюбляю кроїти на лице. Чому? Тому що коли ви ось таким чином тканину кладете, то вам видно всі недоліки, які вона має. Отже, ширина тканини. Бачите, ось тут складено. Ширина тканини складає 86, ну і на 2, тому що вона ж складена навпіл. Довжина сукні я буду брати 120-125 см для сукні і для рукава 25 см, оскільки це в нас як сукня-футболка. Ви зрозуміли. Тобто спочатку ми відрізаємо 120-125 см і ще 25 для рукава. Загальна кількість полотна 1,50 м при ширині ось такій великій. Майже 1,90 м, зверніть увагу, ну, чи скільки тут? 60. А ширина полотна, звертайте увагу, яка саме у вас. Ну, тут я буду трохи відрізати від кромок, тому що вони, от бачите, не профарбовані. Тому фактична ширина полотна, ну, приблизно буде 84, рахуйте, що на 2. Все, відрізаємо на сукню і працюємо. Відрізала я кромку. Друзі, ми завжди з вами кроїмо сукню, оскільки вона трикотажна, по ширині. Оце ширина полотна. Ось ширина сукні, ось її довжина. Відрізали довжину. Тепер увага!
Зверніть увагу, що потрібно зробити. Ваш об'єм грудей, весь, ви даєте прибавку 10 см. Неважливо, який розмір. Кожен робить прибавку до свого об'єму грудей. Запам'ятали ви? Ваш об'єм грудей плюс 10 см. Почули ви? І потім це число ви розділяєте на 4. Всі почули? Це ось так. Тепер що ми робимо? Дивіться, тут своє число відміряли. Я беру тут 25 см. Ось так, ви берете своє. От, бачите, від згину, тому що стіл досить таки великий і не влазить в кадр. Так, тут кромочки зрізали, ось це в нас буде тут спинка. І з цієї сторони, з цієї 25 і з цієї 25. І тепер від цієї точки до цієї буде лінія проходити по діагоналі. Зараз покладу сантиметр, щоб ви мали уявлення, що ми робимо. Ось таким чином ви поклали сантиметр. Що це нам дає? Таким чином ми з вами будемо кроїти сукню. Це нам дає величезну економію по ширині. Ми з вами будемо кроїти сукню трапецію. Важливо, щоб у вас малюнок був хаотичний або в клітинку, щоб там не було направлення. Чому? Тому що вийде, що у вас спинка в одну сторону, а пілочка в іншу. Тому ось так. Тепер по цій лінії, де я поклала по діагоналі, потрібно розрізати. Я не малюю зараз, тому що цих ліній буде непомітно на такій картатій тканині. Тож ви зрозуміли, що робити. Зараз розріжу по цій лінії і показую вам. Розрізали по лінії по діагоналі. Тепер складаємо тканину і робимо викрійку основи сукні. Беремо пілочку, розвертаємо і кладемо ось так от на спинку. Гарно все вирівнюємо, щоб повністю у вас було однаково. Вирівнюйте тканинку, складайте одна на одну дві половини. Тепер увага, ми не робимо припуски на шви. Чому? Тому що наша тканина має дуже багато еластану, тому припуски на шви при розкрої в такій тканині нам не потрібні. Увага! Ми беремо вашу ширину плеч, розділяємо на 2 і число від згину відміряємо. Тут я беру 19 см. Ну, я навіть можу взяти 18 для себе, але візьму 19. Ось так.
Відмітила. Ось тут, бачите, тримаю, лінієчка в мене, звісно, що падає. Давайте оцю коротшу, щоб ви бачили, да? Щоб ви бачили всі числа. Ось так, 19 см. Тепер від верхньої точки плеча, а вона в нас десь отут, за 8 см від краю, опускаємо лінію вниз. Лінія вниз – це висота пройми. Це індивідуальна мірка, і знімається вона чітко по вашим речам. Якщо не розумієте, то можете відкрити відео «Базова основа», там я показую, як зняти цю висоту. Або ж ви її можете зняти зі своєї футболки. Зараз показую, як. Принесла я футболку, щоб ви побачили. Отже, так само ви тут, в принципі, можете ширину плеч зняти по своїм речам. Ось таким чином і розділити на два. Тепер висота пройми. Вона в нас знімається від верхньої точки плеча. Опускаєте лінію вниз і потім від підмишки ось сюди проводите також лінію. Ось вона. В мене вийшло 20 см, як ви бачите, це дуже легко. Ось число від верхньої точки плеча вниз 20 см. Ми знімаємо не від цієї точки, а від верхньої точки плеча, тому що скіс плеча в залежності від виробів може відрізнятись. Ви своє число сюди відміряли. Молодці! Ну а тепер, ось дивіться, я від верхньої точки плеча вниз опускаюсь на 20 см. Враховуйте, що то вже був готовий виріб, тому ви можете взяти трохи більше, наприклад, 21 см. Трошечки більше, оскільки там виріб вже був готовий з зашитими швами. Ми перестраховуємось не 20, а 21. І проводимо лінію рівненько. Тепер від цієї точки до цієї опускаємо лінію вниз. Бо нам треба що зробити? Вирізати пройму. Ось отак. Так як я все вам показую, де сантиметр проходить, вам все видно. Бо те, що я малюю, буває комусь не видно. Ось таким чином. Побачили ви. Так, ви молодці, ви все побачили. Тепер враховуйте, що ми брали з вами 25 см, якщо пам'ятаєте. Це в мене було 25, не у вас. Четверта частина обхвату грудей. Тепер отут ось її ви відмічаєте, тому що тут ось вона вверху. А далі в нас пішло по трапеції. Ось вона отут. Ми зараз трохи вирівняємо з вами саме плаття. Ось тут. Четверта частина вашого об'єму грудей з прибавками. Тобто оця лінія отак опускаєте вниз, щоб нічого не рахувати. Ось сюди. І далі звідси сюди отак от, так як іде плавно. Давайте вам скажу точно.
Ну, десь сантиметрів 18. Отак оцю точечку з'єднали з цією. Більш плавно. Бо це дуже велика прибавка буде до об'єму грудей. Так? Ось так от ви зробили. Тепер увага! Тут ми відкладаємо по діагоналі, ось так, під кутом 45 градусів. Давайте. Саме ось цей момент. Отже, зараз ще раз будемо товкти з вами воду в ступі. Отже, це в нас відео для новачків. Лінія рівна. Тут вже в нас пішло по трапеції, опустили вниз чітко по висоті пройми з прибавкою. Ось вона. Це ширина плеча, а це вся ширина по грудях. Зрозуміли ви, дві лінії ось у нас є. Тепер під кутом 45 градусів провели лінієчкою. Тут ви взяли 2,5 см, ось так, і плавно провели ось тут напівколом. Напівколом. Тепер половина пройми. Сюди забрали десь приблизно сантиметр. Ось сюди, з половини оцієї висоти, сюди, в цю сторону, сантиметр, і лінію намалювали ось так. Я крою, а ви дивитесь. <clears throat> Розвертаю до вас, дивлюсь, чи все видно. Тканина картата. Але я все пояснюю, ну, дуже докладно. Ця інформація не нова. Ця інформація давно є на каналі, от все те, що я роблю, ви можете її в кожному відео побачити. Тепер ми з вами викроюємо горловину і скіс плеча. Від центру відкладаємо з вами 8 см. Цього достатньо для будь-якого розміру. Якщо буде мало, можете поглибити. Поглиблюємо на 4 см і вимальовуємо отаке от напівколо. Я крою, а ви дивитесь. Тут 4, тут 8. Тут ми беремо з вами 3 см. Чому 3? Бо виріб трикотажний. Від цієї точки до цієї проводимо лінію отак з скісом плеча. Готово. Тепер зверніть увагу, що тут у нас, ну, ви можете залишити, до речі, широку сукню, ось там, але я трохи підрівняю оцю лінію, більш плавно ми робимо бокову. Беремо лінієчку, отак, і під лінієчку, щоб вона, ця лінія була отака плавненька, бачите, без оцих горбаків. Отут, де у вас була З прибавкою по грудях оцю лінію ми вирівнюємо. Чому ми так різали по діагоналі? Задля економії тканини. Пам'ятаєте ж ви, правда ж? Тому в нас тут вийшло більше. Ми лишнє зрізаємо. Зрізали. Молодці. Тепер наступний крок. Так, тут мені здається, що пузатеньке, правда ж? Воно тут пузатеньке не має бути кругле. Оце от зрізать, щоб рівно, рівно було. Щоб ніяких отаких круглих. Бачите, трошки там зайве. Ми його зріжемо. Ці ножниці не підходять для трикотажу. Дуже сильно закушує оці прімовські. Ці будуть краще захватувати трикотаж. Отак. Все. Дивіться, гарненько як зрізали, щоб була лінія рівна. Тепер повертаємося. Це в нас з вами на спинці буде шовчик. Це ми робили задля економії тканини. Там, може, клітинка не співпаде, нічого страшного. Зато хвилюватись не варто, бо там такі, як ромбики. Спинку поки що не чіпаємо, не роздираємо, не розділяємо між собою. Поки що так. Значить, тепер ми робимо баланс і коригування пілочки. Це зробити насправді дуже легко. Виріб трикотажний, ви ж пам'ятаєте. Опускаю я від цієї точки сюди 8 см, тому що це в нас як футболка, не більше. І ось сюди 8 см і вимальовуємо отак на півколо для горловини. Вирізаємо тільки пілочка. З пілочки з плечами зрізаємо сантиметр балансу. Це для того, щоб виріб не перекочував в сторону спинки. Зрізали. Бачите, спинка стала довша. Тепер ми поглиблюємо з вами пройму саме на пілочці. Спинку не чіпаємо. Значить, тут ми ділимо умовно на 3. Оце те, що залишилось, умовно розділили на 3. Раз, два, три. Третю оцю частинку навпіл і тут відступаємо 1,5 см ось сюди. Раз, два, три. Третю частинку розділили ще раз навпіл, отут 1,5 см. І отут, саме в цій частині, ми поглиблюємо. Чому? Тому що в нас попереду груди і руки в нас в людей направлені вперед. Ось таким чином поглибили пройму.
Молодці! Тепер ми коригуємо з вами низ виробу і робимо баланс низу виробу, а потім кроїмо рукава. Плаття довге і в кадр не вміщається. Ось у нас верхня частина. Тепер що ми робимо? Беремо 40-сантиметрову лінійочку, щоб вам було зручно, ну або будь-яку. Ось від верху. Отак. 40 сантиметрів в мене там від верху. Повірте, вона 40-сантиметрова ця лінієчка, неважливо. Загорнули ось так. Рівненько, бачите, забираємо лінійку. Розстеляємо весь виріб. Що ми робимо? Нам потрібно відкоригувати низ. Чому? Тому що коли ми порізали лінію по діагоналі, в нас вона стала довша, ніж оця лінія. Тому ми робимо з вами фокуси. Тепер беремо за оцю, тут де в нас є згин, і загортаємо ось таким чином, щоб тут в нас зійшлось. І зверніть увагу на оцей кут. Бачите? Ось він. По цьому кутику ми тепер коригуємо весь наш виріб плавною лінією, щоб не було гострих кутів. Ви зрозуміли. Цей кулір скручується, але ви старайтесь так само, як і я стараюсь. Що нам потрібно зробити? Давайте, щоб було зрозуміло. Ми коригуємо низ виробу, щоб він не був хвостатий. Тобто, те, що в нас отут виходить, дивіться, оцей хвостик 82, значить і посередині в мене тут має бути 82. Ось. Ось отак ми маємо з вами обрізати, щоб сукня внизу була абсолютно рівна. Якщо у вас немає гострих ножиць, які це зроблять зараз, то можете скористатись якимись іншими ножицями. Я маю на увазі, ножиці потрібні дуже гострі, тому що дуже багато тканини. Все, дивіться, підрівняли низ, все, готово. Тепер розгортаємо назад. Зверніть увагу, що в нас спинка внизу. Бачите, спинка внизу. Перевертаємо, щоб спинка була вверху. Ось вона. І нам потрібно збалансувати виріб. Що це значить? Це значить, щоб у нас передня частина виробу була довша, ніж спинка. Бо що? Бо спереду у нас груди. Для цього ми зрізаємо ось тут, дивіться, на спинці. Тут 2,5 см. Ось, 2,5 см. І плавною лінією ми виводимо до того кута.
Можете намалювати. Тут має зійти, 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 зійти в нуль ось до того кута. Зараз я відріжу і покажу, скільки саме я відрізала, бо тканина картата. Ось, зверніть увагу, як відрізано. Я думаю, що вам помітно, оскільки тканина картата. Все. По викрійці це все, кроїмо з вами рукава. Тепер увага, знімаєте руку отут в об'ємі, де біцепс ваш, вашу саме руку, і до рукава ми завжди робимо прибавку. Якщо до сукні трикотажної ми не робимо, то до рукава робимо завжди. Мінімальна прибавка по об'єму біцепса – це 6 см. Додали. Довжина рукава може бути будь-яка, дивитесь, як вам зручно. Так, я буду брати скільки? Буду брати 25 см, як я вже й казала. Тут в мене кромки, ми так само, як і сукню, кроїмо ось кромочка по ширині. Ми завжди кроїмо по ширині. Якщо це не якийсь там купон чи рапорт на тканині, тут я просто ось відріжу кромки, і більш-менш, щоб було у вас симетрично на рукавах оця клітинка. Ну, якщо по змозі, оскільки це не клітинка, а ромбик, ви ж зрозуміли. Все, відрізаємо два відрізи на два рукава. Кожного разу показую викрійку рукава і кожного разу купа питань. Отже, це ширина рукава, це довжина рукава. Тканина тягнеться і так, і так. Складаю, ми кроїмо два рукава одночасно. Це ж логічно, правда? Складаю ще раз. Тепер ми беремо саме спинку, ось вона, саме спинку, і викладаємо ось таким чином. Дивіться, значить, тут у нас довжина рукава, ну це ж в залежності від вашої пройми, тут ми залишаємо ну, приблизно 8 см. Все решта вам потрібно оцю пройму розтягти. Тобто спочатку половину пройми не розтягнутому вигляді, ось обмальовуємо, половину пройми, я думаю, ви мене почули, пальчиком держите, ось половину. Іншу половину розтягуємо отак сюди в сторону і обмалювали пальчиком. Якщо у вас не виходить, берете свій старий виріб, футболку, що завгодно, і робите те саме, повторюєте, тому що нереально це зробити без тренування. Зрозуміли ви? Ось, голівка рукава готова. В мене готова. Далі завужую рукав, тут 2 см.
Тепер у нас відрізняється передня і задня половина рукава. Є окремо урок на каналі по рукаву. Називається «Базова основа рукав. Плаття-терапія». Відкрийте і знайдіть, якщо вам не зрозуміло те, що зараз відбулось. Окремо по рукаву. Розкриваємо. Тепер увага, розчеряплюємо пальчики. Ось вони в нас. Ось, бачите, розчепірили. Розчепірили пальчики. Отак. Це передня половина. Тут отак поділили візуально на два. Оцей весь рукав на 2. Тепер тут поглиблюємо оцю частину. Раз, два, три, третю частину поглиблюємо отут. Десь на 1,5 см. Небагато. Поглибили. Тепер, оскільки ми з вами не прямі, а рукав нахилений в сторону переда, то ми отут, де з вами поглибили, оцю частину верхньої голівочки рукава ми робимо більш плавною. Отак, зрізаємо вершечок, тому що він не потрібен. І з прямого рукава ми розвернули в сторону пілочки. Тепер, де передня частина рукава, я завжди ставлю хрестики, щоб було зрозуміло при зшиванні, що ж вам там робить і куди бігти. Все, викрійка готова. Тепер ми з вами будемо зшивати виріб. Ще що можна зробити? Можна викроїти горловину для... Ой, не горловину, а манжет для горловини. Так? Якщо хочете, можна його викроїти, можете бієчкою обробити, хто чим захоче. Значить, це довжина в залежності від вашої горловини. Ось тягнеться, можна кошкорце обробити. Є на каналі не одне відео з футболкою, де я показую різні способи обробки горловини. І щоб не займати ваш час, я просто дам посилання на різні види обробок, а ви для себе виберете, яка вам подобається більше. І зараз коротко про те, як робити збірку цієї сукні та як її обробляти. Отже, найперше, що ви робите, це зшиваєте оцей шов по спинці. Склали і зшили. В машинці, якщо це у вас побутова машинка, є купа строчок. Купа є строчок для того, щоб зшити саме трикотаж. Еластичні строчки. Ставите лапку для трикотажу. Навіть в самій найпростішій побутовій машинці є різні лапки. Якщо нема, то використовуйте та, що йде з машинкою, і обов'язково використовуйте голочку для трикотажу. Бо що? Бо, звичайно, поб'є вам дирки і будуть пропуски. Поставили. І зашили оцей центральний шов вашого виробу. Далі розвернули, це вже коли буде зашитий. Берете пілочку Лицем до лиця зшиваєте плечові шви. Раз і два. Далі, коли плечові шви зашиті, стільки плечові. Розгортаємо. Це ж у вас вже все оце буде чудо зашите. Тепер, що ми робимо? В нас, ви пам'ятаєте, на рукаві є передня і задня половина рукава. Беремо рукав, задня половина, задня, на передній хрестик. Притуляємо в пройму і пришиваємо. Пришили, і у вас має бути отак от пришито. Потім закладаємо назад і зашиваємо рукав, який переходить в боковий шов виробу. Як же обробити низ рукава і низ сукні? Для побутових машин, бо багато хто, так як я, не шиє на промислових, в мене промислова техніка, але в мене й побутова є. Я на ній шила і не один виріб, тому розказую. Як ви можете обробити? Перше, у вас же ж буде вже зашитий рукав. Ми робимо підгин на 3 см і зігзагом обробляєте. Якщо є подвійна голочка, шиємо подвійною голочкою, тільки ми ж нею шиємо вже на лице. Тобто прометали і тут подвійною голочкою. Або є декоративні шви. Різні на побутових машинках є шви для трикотажу. Так само ви обробите й низ сукні. Горловину це буде або манжет, або бейка. І також різними способами, декоративними, недекоративними, можете обробити. Все. Сукня легка, як двері, проста, як двері, носимо і радіємо життю. Всі потрібні уроки, які допоможуть вам в пошитті, я залишаю в описі під відео. Друзі, дуже просте відео, дуже все воно так само шиється, тому я не бачу сенсу витрачати ваш час і свій час на те саме, щоб товкти воду в ступі, тому що уроки вже зняті і не один. Я вам даю посилання, і кожен для себе вирішить, який спосіб йому сподобається більше. Так? Яка обробка сподобається більше. Все. Шийте, радійте життю, не забувайте про вподобаєчки. Всім цьомки-бомки, пока.